Но в этот раз Марте и Саше достался контемп и лирические образы. Удалось ли им вжиться в эти роли и что нового об этой паре, мы узнаем с вами прямо сейчас.
Танцюй всі, всі.
Я родилась в пятницу 13 числа, и это было полнолуние. Мама, слава богу, не боялась. Все были рады. И назвали меня в честь месяца.
Мені стидно признаватися Україні, що я боюся ліфтів, але так <laughs> насправді є. Я не сцикун взагалі. Ну, а так заходжу в ліфт і мені страшно. Я коли туди потрапляю, зразу якось так замикаюся, в мене ноги підкашуються так.
Свінгова історія про Чарлі Чапліна від Марти та Саші минулого тижня отримала найвищу оцінку і суддів, і глядачів.
I love, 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 love it! Оце так так.
Та на цьому гарні новини для танцівників не закінчилися. Стиль, який їм дістався на жеребкуванні, став для них приємною несподіванкою. Ставитиме контемп бродвейський постановник Дерек Мітчелл.
Couple who has been together 4 years.
А вони неймовірно сильні танцівники, але інколи їхні емоції заважають їм показати свою майстерність.
They have been married for 4 or 5 years. And the woman slipped into a coma. She got sick. And she slipped into a coma.
Цього разу ми зробимо неможливе, і ви побачите їх зовсім іншими.
So she has not been awake for
Поняла?
Да, yes.
Yes. I understand.
one more, one more.
Давай.
Їхня історія дуже лірична та складна.
She then wakes up from her coma and she does not remember who he is.
Вони подружжя, але вона вже 5 років у комі, і увесь цей час він не відходить від неї.
So she wakes up, she sees her husband, but she does not know.
Та коли Марта прокидається, вона його не впізнає.
He tries to show her pictures of who they are and their history together, tries to hug her, kiss her, tell her.
Сашко робитиме усе, щоб вона згадала його, і це буде нелегко.
Нарешті ми на сцені покажемо вам справжнє кохання.
И Саша меня будет любить.
І ви Марту побачите не шаленою обізянкою.
Танцюй всі.
Вона була за крок до смерті, та саме його кохання повернуло її до життя.
Танец о любви, которая творит чудеса. Танцуют Марта и Саша.
Happiness hit her like a train on a track.
Coming towards her, stuck still, no turning back. She hid around corners and she hid under bed. She killed it with kisses, and from it she fled. With every bubble she sank with a drink and washed it away down the kitchen sink. The dog days are over, the dog days are done. The horses are coming, so you better run. Run fast for your mother, run fast for your father, run for your children, for your sisters and brothers. Leave all your love and your lonely behind. You can't carry it with you if you want to survive. The dog days are over. The dog days are done. Can you hear the horses? 'Cause here they come. And I never wanted anything from you except everything you had and what was left after that you are.
А поставив цей контемп про щире та ніжне кохання хореограф Дерек Мітчелл. Дякуємо тобі, Дереку. Ай, та не натанцювалися. Які ж ви щирі, як на вас приємно дивитися, яке разюче перевтілення, яка зміна. Що з вами відбувається? Ви так дивилися одне на одного, від вас неможливо було відірвати очей.
Ты знаешь, Лиля, несмотря на этот трогательный танец, у меня все-таки складывается ощущение, что ребята себя комфортнее чувствуют в образах, которые были в прошлый раз. Я прав, нет?
Да, Димочка, ты совершенно прав.
Да.
<laughs> Ну, знаешь, все образы надо уметь делать. Надо быть универсальным танцором, правильно? Так же самое, как универсальным ведущим. Так Лилия Ребрик тоже бывает разной. Она и танцует, она и говорит, а ты и смешной, и кумедный. <laughs>
А тобі, Сашко?
Ми хочемо бути з Мартою різними, але більше нам подобається бути такими, якими є, такими безбашеними, такими, якими ми є.
Але ніжними вам теж дуже пасує, дуже личать ці образи. Сподіваюсь, судді оцінили ваше перевтілення. Олексію, як вам?
Я только что выпил чудесный танцевальный коктейль. Я бы так сказал. Марта, ты, как всегда, удивляешь своей искренностью. Просто удивляешь.
Yeah.
<laughs> А Саша, знаешь, когда люди танцуют в паре, партнеры всегда показывают себя через партнершу. И это могут делать только классные танцоры. И у тебя это получилось.
Спасибо. Я дуже дякую, дуже дякую вам.
Это классное шоу, поэтому мы будем делать все классно, и все будут делать все классно.
Спасибо. И это классно. Влад, классно ли было тебе вот то, что было сейчас классно?
Очень классно, классно. Вы станцевали в прошлый раз очень сильно. И классно, кстати. Но сегодня вот этим танцем вы доказали, что это уже не совпадение, не случайность, а вы просто очень сильные танцоры, очень сильная пара. Мне нравится, как вы вместе смотритесь, мне нравится, как вы вместе работаете, вы переживаете друг за друга. У вас есть какое-то не только желание, но и вдохновение танцевальное, благодаря которому вы, я думаю, в этом шоу покажете еще очень много.
Дякую.
Мне нравится ваш комментарий.
Це був комплімент від Марти.
Классно?
Так, Франциско, які ти слова знайдеш у відповідь?
I absolutely loved, loved, loved.
Thank you!
In the beginning when you started to dance, Marta, because I thought, oh, there she goes again.
Від самого початку я підхопився, коли побачив Марту.
She's going to give us too much.
Думаю, знову почне чеберяти.
But you didn't. You really thought about locating your energy with every move.
Але ви подумали про те, як скерувати вашу наснагу з кожним рухом, і я побачив, що ви акторка така сама, як і танцівниця неабияка.
And you really, I believed you. I really did. Your acting was just as good as your dancing. You are the dark horse of this competition. And Sasha, it's no lie, it's only week 2, but you're my favorite boy.
Ви знахідка для нашої програми.
I think you are absolutely phenomenal.
Сашко, ви такий танцюристий, ви мій улюбленець.
I think you are such a good dancer, and
Мені здається,
Дякую.
just to watch you dance and your facility, it's inspirational.
що ви такий багатий на танець.
I wish you both luck in this competition.
Я надихаюся вашою наснагою, ви чудова пара.
You're both a great, great couple.
Нормально коментарі від Франциска, як?
Классно, классно, классно.
Спасибо. Таня, тебе слово.
Ребята, очень порадовало исполнение этого номера, четкость линий, позиций. И самое главное, я увидела именно композицию, рисунок, который хотел передать хореограф. Это очень важно. И, Марта, хочу сделать тебе комплимент. В танце ты просто взрослеешь, становишься более женственной. И хочу тебя спросить, ты сама чувствуешь в себе изменения на нашем проекте?
Чувствую изменения по поводу мейкапа тоже, как советовали. По поводу всяких образов.
Да.
Это действительно супер.
Ну, молодец.
Дякую вам, дякую тобі, Марта, дякую тобі, Сашко. Ну що, шановні глядачі, якщо ви теж відчуваєте зміни